Президент США Дональд Трамп не хоче поширення ядерної зброї на схід Європи. Таке припущення висловив віцепрезидент США Джей Ді Венс, коментуючи звернення президента Польщі Анджея Дуди щодо розміщення ядерної інфраструктури НАТО у Польщі задля стримування майбутньої агресії Росії.
The future democracies are substantially less brittle.
За словами Джей Ді Венса, Дональд Трамп не підтримає таку пропозицію.
I look to Brussels as some new target.
Далі цитую: «Я не обговорював із президентом це конкретне питання, але був би шокований, якби він підтримав розміщення ядерної зброї далі на схід у Європі».
And that's great, because as President Trump has made voices, the opinions, and the conscience. And to me, yes, it's about
Також він додав, що США потрібно бути обережними, адже ми буквально граємо з життям майбутнього людської цивілізації. Зазначимо, нещодавно президент Польщі Анджей Дуда закликав США розмістити свою ядерну зброю на польській території як стримуючий фактор проти будь-якої майбутньої російської агресії. За словами польського президента, очевидно, що Дональд Трамп міг би передислокувати американські ядерні боєголовки, які розміщуються в Західній Європі або США, до Польщі. Цю пропозицію Дуда нещодавно обговорював з Кітом Келлогом, спеціальним посланником США з питань України та Росії. Раніше президент Франції Еммануель Макрон заявив, що готовий почати стратегічні обговорення з європейськими лідерами щодо використання ядерної зброї Франції, яка, мовляв, може захистити континент від війни. Тоді ж глава Франції також наголосив на необхідності посилення обороноздатності Франції на тлі нестабільної позиції США. Максим Турчинський, телеканал НТА.